Привіт, Володимире, і це мотивація для тебе. Отже, бажаю тобі щастя, любові, добра і всього найкращого. І головне, багато десятків років прожити, дожити до ста років, знайти кохання і любов свого життя, мати щасливих і здорових діточок і любити, любити, любити. Мати надію у цьому житті завжди і не згасати, просто жити. Ну, і цей невеличкий вірш для тебе. Зимові свята, річки білі береги, знайди у всьому радості і щастя ти багато. Знайди, знайди, себе знайди. І в цьому світі, де все таке є суперечне, у цьому світі, де багатство, то любов, знайди, знайди, знайди себе. І хай у гронах біліючих суцвітті для тебе будуть перли чарівні зими. А ще бажаю я тобі, щоб ти кохав, і в цім коханні ти земному знайшов і радість, і любов, і навіть почуття неземнії, а ще, щоби сніговії завії не торкалися серця твого, і жив ти так довго й щасливо. Отже, мотивую тебе на все найкраще в житті. І головне, не печалься, не сумуй. Дуже сильно війна завершиться невдовзі. І люди будуть ще щасливі, усмішки їхні будуть для тебе як добре диво. Ну і бажаю тобі, якщо ти по старому стилю святкуєш, ще добре відсвяткувати. А якщо вже святкував, то бажаю, щоб спогади були найкращими, найкласнішими. І щоб все в твоєму житті було завжди ок.